Здоровечка. Хочу вам показати трапезунд кримський. Це від Ільяса Емерсінова. А представник від Ільяса був і є Валера Буров. Привіт, дай Боже тобі здоровечка. Значить, трапезунд їм по 3 роки. Я вам зараз покажу урожайність, бо дехто показував, що вони не приживаються, не знаю як кого. Ну, у мене, слава Богу, все нормально. І на рахунок, значить, урожайності, в принципі, глянь, подивіться, що я вам хочу показати. Ось, будь ласка. Ось. Тобто на кожній гілочці воно повністю все осіяно. Бачите, що робиться? Ось. Сюди підійди, сюди підійди. З другої сторони також. Бачите? Тобто він рахується низькорослим за рахунок чого? За рахунок того, що в нього є велика урожайність і просто пагони, вони всі плодові є. Оце є, от сюди. Бачите? Це є один трапезунд. Йдемо до другого. Наголошую, їм 3 рочки. Вони перший раз цього року вродили. Ось, дивіться, будь ласка, що робиться. Тобто на кожному пагоні є горіхи. Ось, зафіксуй. Піднімаємо. І ось такий. Піднімаємо. І також є. Це є другий. Йдемо третій, щоб не говорили, що я вибираю. Ось общу картинку. Бачите, що робиться? Тобто, слава Богу, ні, ну підживка йде. Підживка йде. Тобто курячий послід, він вистоюється. От, будь ласка. І 1 до 10 з цієї сторони. Ось. Дала пороси, от росте, я буду кущиком. Тепер далі ще один, будь ласка. Ось. Тобто всюди повністю все усіяно горіхом. Горішок він круглий, бачите? Юлять. Він ось такої форми. Це поросль вже пішла, і я її і тут, до речі, буду формувати кущом. Бо якось сказав Ільяс, що він обрізки не любить. Тобто його треба спочатку сформувати і давати йому нормально рости. Іди сюди. З цієї сторони. Будь ласка. Це все ось такий урожай. Ну, я тішуся. Слава Богу, що в мене воно дає нормальну урожайність. Будемо далі з цієї сторони, щоб не говорили, що все на одній стороні, на одній стороні. Ось так от воно виглядає. Бачите, оця сторона. Ось. Тут ще один є.
Ось так от воно. Піднімаємо. Ось піднімаємо. Все повністю. Тобто йому навіть нема пагонів для росту. На кожній гілочці йде урожай. Ось. Я думаю, що це ще добре, бо в мене тут є різні і каталонський, і вони один одного запліднюють. І можливо, я так думаю, це і добре, бо був би один, наприклад, трапезунд, він би такі урожайність не давав. А так вони. Там є в мене і гале, і трушеса, і каталонський. Тепер. Значить, це 2 рочки панський від Ігоря Цибенка. І він також вродив. Глянь. Ось. Тобто він також урожайний, але йому 2 рочки. На кожній гілочці є горішки. Це сорт панський. Дуже хороший також і плодовий. Бачите? Так що дякую Ільясу Емерсінову, а також Валерію Бурову. Валера, все буде добре, дай Бог повернешся в Херсон. Все буде в тебе нормально і по бізнесу, і по життю. Вам дуже дякую. А ще раз хочу зазначити, що Трапезунд – це Львівська область, місто Стебник, район Трускавця Дрогобича. Нормально трапезунд себе почуває. Хоче, щоб його удобрювали, але він віддячує хорошим урожаєм. Можете подивитися.